Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ля-ля-ля. Трин-трин-трин. Їм смачний я апельсин. <laughs> Нікому його не дам. Парам-пам-пам. <laughs> Прикольний віршик виходить. О, якщо хочеш їсти апельсин, то йди у магазин. <laughs> Я прямо поет. О, я ні з ким не поділюся і від цього не журюся. <laughs> Парам-пам-пам. Так. Треба записати. Так.
Охо, Гошка, привіт! А що ти тут робиш?
Та так, нічого. Вірші складаю.
А розкажи мені.
Ну, ось, будь ласка, ля-ля-ля. Трин-трин-трин. Їм смачний я. Ой. Щось забув. А як там далі? Яка там рифма?
Зачекай, а ти і справді щось їв таке, таке яскраве, помаранчеве.
Правда?
Угу.
Щось не пригадую, забув.
Слухай, а що ти там за спиною ховаєш, га?
Де?
Там, там.
А, це?
Ага.
А ти що, не знаєш?
Ну, просто я їм те, що росте в нашому лісі. А ось таких от помаранчевих, таких от яскравих фруктів я навіть не бачив.
А, то це апельсин. Ти що, не знав?
Апельсин?
Така гірка штука. А, навіть пробувати не раджу.
А ти чого ж тоді його їсиш?
А я його їсу лише в лікувальних цілях. Ой, ти знаєш, да. Доводиться їсти. Ти, наприклад, коли-небудь оці таблетки від застуди їв?
Да, гіркі такі.
От і апельсин такий гіркий, зовсім не смачний. Не те, що яблука.
О, а яблука я люблю, вони такі солодкі, такі смачні.
Так.
Ну добре тоді, лікуйся. Гошко, я тобі співчуваю.
Ой, лихо!
Ні, не чіпай апельсин. Це мій апельсин, я сам його знайду.
Гошка, може, я чимось тобі допоможу?
Ні, дякую. Я якось сам впораюсь. Угу.
Ну, добре, тоді я пішов.
Ну, гаразд, іди. Я тут сам буду лікуватися апельсином. Де ж той апельсинчик? Треба пошукати. А. Ні, так не достану. Зараз знайдемо. Так, що де воно тут? О! Знайшов! Знайшов! Апельсин. Ось. О! Добро. Ха! А! Ля-ля-ля! Трин-трин-трин! Їм смачний я апельсин. Нікому його не дам. Парам-пам-пам. Чудово! О, так. Ой, треба встати. О. О. Смачненький апельсин. Ой! Ой! Ай-яй-яй! Допоможіть! Живіт схопило! Ой, хто-небудь, людоньки! Ой, ой, як болить! А ні, болить ще й досі.
О, Гошко! А що сталося?
Хто? Хто це? Лікар? Лікарю, лікуйте мене.
Гошко, Гошечко, це ж я, Уляна.
Я захворів. У мене тепер все болить. І живіт, і голова болить. І все, все болить.
А чому ти такий мокрий і брудний?
А я апельсин їв, а він у мене випав з рук.
Під місток. Я його шукав, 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 шукав. І знайшов. Протер і з'їв.
А, ось у чому справа. Тоді я знаю, як тебе лікувати. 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 Лікувати.
Ні, лікарю, тільки не апельсином. Лікуйте мене тільки не апельсином. Лікарю.
Ну, заспокойся, в мене немає апельсинів.
Дякую, чай це вже набагато краще.
Пий, пий, Гошка, скоро ти вилікуєшся. Живіт у тебе болить через те, що ти з'їв брудний апельсин, а температура через те, що ти поліз у болото за апельсином.
Вибачте мене. Я більше так не буду. Вилікуйте мене, будь ласка.
Привіт, Гошку! Я чую, що ти ще сильніше захворів. Ось, я тобі приніс апельсинчик, щоб ти лікувався.
Ні, ні, тільки не апельсин. Тільки не апельсин. Мене від них нудить.
Нудить? Чому ж тебе нудить? Це тобі якийсь тоді несмачний, гіркий апельсин попався. А насправді апельсини, о, вони дуже-дуже смачні. Ось, спробуй цей.
Ні, не треба мені більше апельсинів. Вони мені тепер всі гіркі, я й бачити їх не можу.
А хіба ти, Гошко, їв гіркий апельсин?
Ні, не їв.
Як не їв? Ти ж казав, що гіркий апельсин тоді був.
Ну, розумієш, їжачку, я просто тебе обманув. Просто не хотів з тобою ділитися.
А я думав, що...
Тепер я все зрозуміла. Так ось, Гошко, твій апельсин став гірким через обман.
Бо я ним отруївся.
Ти не перший, хто постраждав через обман. А в Біблії є цікава історія про чоловіка, який обманув. І після цього з ним сталася дуже неприємна історія. А хочете, я вам про це розкажу?
Так, розкажи, Уляно, якщо це допоможе Гошці.
Ця історія сталася давно, приблизно за 1000 років до того, як на нашу землю прийшов син Бога Ісус. В одній місцевості жили два чоловіка – Єлисей і Гієзій.
Єлисей був доброю людиною. Через нього Господь робив справжні дива.
Одного разу до цього пророка звернувся дуже впливовий чоловік на ім'я Неєман.
Справа в тому, що Неєман хворів страшною хворобою, проказою. Ніхто не міг ні вилікувати його, ні зцілити.
Коли він звернувся до Єлисея, на диво той допоміг йому зцілитися.
Звичайно, на радощах багатий Неєман хотів щедро винагородити Єлисея і пропонував йому багато грошей і подарунків. Але Єлисей нічого не взяв. Порозумів, що робить ці чудеса не своєю силою, а силою Бога.
Однак ці подарунки захотів отримати слуга Єлисея, Гієзій. Не сказавши нічого своєму господарю, він мерщій побіг за Неєманом.
Наздогнавши його, Гієзій сказав Неєману: «Єлисей послав мене передати, що тепер йому потрібно трохи того одягу, який ти привіз йому в подарунок».
Це було неправдою. Гієзій просто вигадав цю історію. І все для того, щоб отримати той гарний одяг, який Неєман привіз для Єлисея.
Неєман, звичайно ж, не знав про це і з радістю віддав Гієзію всі подарунки Єлисея.
Коли Гієзій повернувся додому, Єлисей запитав у нього: «Де ти був?»
Я нікуди не ходив, обманув його Гієзій.
Але Господь відкрив Єлисею увесь обман його слуги. Тому Єлисей сказав Гієзію: «Не час було приймати ці гроші і одяг. Ти вчинив дуже погано. А найгірше те, що ти обманув і взяв те, що тобі не належить».
Так Гієзій обманом взяв собі ті речі. Він не мав на це права, тому Бог покарав його. Страшна хвороба Неємана перейшла на Гієзія.
Ось яка чудова історія. Вона вчить нас, що не можна обманювати заради того, чого так сильно хочеться.
То це що тепер виходить? Що я ніколи не вилікуюсь, і для мене апельсини завжди будуть гіркими?
Ні, вилікуйся. Просто треба попросити пробачення у Господа, а ще у їжачка за свій обман. І більше ніколи такого не робити.
Прости, прости мене, їжачку. Тепер я буду завжди з тобою ділитися цими апельсинами.
Ну, добре, Гошко.
О, здається, мені вже стає набагато краще. Ой, ой, а ні.
Привіт, можна до вас?
Звичайно, проходьте.
Привіт.
Ми чули, що Гошка захворів. Ми принесли йому корисні та смачні апельсини. Тримай, Гошка.
Ні, тільки не апельсини. Заберіть їх, будь ласка.
Чому, Гошко? Друзі, ми дякуємо вам за гостинці. Насправді, апельсини дуже корисні. Вони містять вітамін С, який допомагає боротися із застудою. Гошко, якщо хочеш бути здоровим, їж апельсини.
Ні, я не хочу їх їсти.
А я щось придумала. А давайте зробимо з апельсинів гарну саморобку, і тоді Гошка не відмовиться.
І швидше вилікується.
Так, ну що, робимо?
Так.
Але ти, Гошко, не підглядай. Це буде для тебе сюрприз. Я впевнена, що ти не пожалкуєш.
Гаразд, я думаю, для мене це не буде важко.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годинничко, ми вже готові. Для саморобки нам знадобляться апельсини, трохи винограду, зубочистки, ніж та дощечка. Ми зробимо з вами з апельсинів наших чудових Гошку та їжачка. Почнемо з їжачка. Щоб його зробити, потрібно розрізати апельсинку навпіл. Але будьте обережні з ножем. Попросіть, щоб батьки допомогли вам. Колючки зробимо із половинки зубочистки, на яких нанизуємо виноградинки. Носики оченята теж зробимо із виноградинок.
Їжачка ми зробили, а тепер берімося за Гошкою. Щоб його зробити, потрібен нам цілий апельсин. За таким самим принципом робимо вушка, оченята, носик і лапки.
Для виготовлення саморобки із апельсинів вам знадобляться апельсин, виноград, зубочистки, ніж, дощечка.
Ось які в нас вийшли чудові і смачні їжачок і Гошка.
А я собі ну дуже подобаюсь.
Цікаво, а чи сподобаються Гошки ці саморобки з апельсином?
Побачимо! А ось і настав час для сюрпризу.
О, які цікаві і, мабуть, смачні. <laughs> О, а це хто? Я? <laughs> А це їжачок. <laughs> Ну, ви мене насмішили, що я вже майже одужав і готовий їсти солодкі апельсини.
А це означає, Гошко, що ти вилікувався.
Ну що ж, спробую.
Угу.
Ну. Як смачно. Апельсин знову для мене став солодким.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, на сьогодні ми прощаємося з вами, дорогі глядачі, але ненадовго. Чекаємо на ваші листи та повідомлення у соцмережах. Напишіть нам, чи завжди ви ділитеся зі своїми друзями. А якщо ні, то згадайте гіркий урок Гошки.
Так, друзі, нехай для вас апельсини завжди будуть солодкими. І ніколи не хворійте. Будьте щасливими.
До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма Малюваки та на електронну адресу maluvaki@hope.ua.